Великі народи великої країни. Наприкінці минулої зими Росія принесла на нашу землю повномасштабну війну, а з нею смерть, біль та морок. Вранці двадцять четвертого лютого сонце так і не зійшло, світанок так і не настав. Вранці двадцять четвертого лютого почалася темна ніч. І водночас почалося наше пробудження, наша боротьба. Темрява не змогла затьмарити наш дух, прагнення волі, любов до рідної землі та готовність її захищати. Ми зберегли світло, світло всередині себе, перемогли паніку, страх, міжусобиці і чвари. Ми об'єднались. Мільйони спалахів у мільйонах українських сердець стали одним великим багаттям. У цьому вогні гартувалася наша міць і незламність. Цей вогонь не дав згаснути нашій надії та вірі. Цей вогонь побачив увесь світ, згуртувався довкола нього, став поруч із нами. Тоді ми перемогли розпач, зневіру, втому, біль. Мільйони вогників в очах мільйонів українців злилися в один потужний промінь світла. Він допоміг не заблукати в пітьмі, не збитися з дороги, осяяв шлях до правильної мети. Це те, за що боролися різні покоління у різних століттях. Те, за що останні дев'ять років і чотириста сімнадцять днів віддавали життя наші воїни світла, захисники і захисниці України. Те, за що ми б'ємося проти темних сил сьогодні, це наш світанок, наше відродження, це розсвіт незалежної України. Ми відзначаємо сьогодні свято Воскресіння Господнього. Його головним символом є перемога, перемога добра, перемога правди, перемога життя. З непохитною вірою у незворотність цих перемог ми зустрічаємо Великдень. Цього дня рік тому всі ми молилися, щоб Україна вистояла. Сьогодні, щоб Україна перемогла. Ми не лише чекаємо і просимо, а здобуваємо і творимо цю перемогу самі. чотириста сімнадцять днів ми вже пройшли чималий шлях. Попереду в нас чи не найважча з вершин.
Ми подолаємо її і разом зустрінемо свій світанок, коли над усією нашою країною зійде сонце. Це синьо-жовтий прапор. Він неодмінно підійметься на всій нашій Богом даній землі, на всіх тимчасово окупованих чортами територіях. Наш прапор замайорить на берегах Азовського моря і Сіверського Дінця, над териконами та Айпетрі. Сонце засяє на півдні, сонце засяє на сході, сонце засяє в Криму. Жовто-гаряче сонце у мирному синьому небі. І це світло справедливості, це світло воз'єднання людей і сімей українців, усіх, хто зараз на фронті, і всіх, хто допомагає їм у тилу. Сяйво усмішок переможців та їхніх родин, блиск бойових орденів героїв, які повернуться, блиск щасливих очей батьків, дітей, коханих і близьких, які дочекаються. Це світло відродження, відбудова того, що знищив і понівечив окупант, відбудова нашої прекрасної країни, яка в майбутньому стане ще прекраснішою. Це світло, світло істини і правди, торжество закону і правосуддя, притягнення до відповідальності та покарання всіх, хто віддавав і виконував злочинні накази, всіх, хто вбивав, катував, грабував і відповідатиме і в міжнародному трибуналі, і на суді Божому. Небеса бачать нашу віру і твердість, світ бачить нашу відвагу і незламність, ворог бачить нашу силу і рішучість, а отже Україна побачить світло перемоги. Віра в неї.